Мушу готувати тут, от, так як у нас колонка, от, води теплої у нас теж немає, так як газ відключений. Так що чайничок і плиточка.
Валентина Федченко – мешканка будинку на вулиці Соборності у Чернігові. Жінка каже, газопостачання їй вимкнули 16 січня. Щоб з'ясувати причини, її сусідка звернулася до центру обслуговування клієнтів.
Їй сказали, у вас витік газу, аварійне відключення. І щоб ми явилися бігом і заключили угоду із газовими мережами. От. Інакше нам не підключать нічого газу. По стояку 5, по перший, другий, третій, четвертий, п'ятий етаж усіх відключили.
Валентина Федченко вирішила укласти договір та сплатити рахунок.
Договір номер такий-то сервісного технічного обслуговування системи газопостачання та обладнання побутового споживача. Ось сума. 1242 гривні 80 копійок.
Жінка каже, разом з сусідами вони намагалися з'ясувати, де саме сталася аварія.
Не кажуть, от як? А це не кажуть, тому що вони ж не праві. От, що вони відключили, щоб викрутити нам руки, щоб ми заплатили за договір.
Залишились без газу і мешканці однієї з багатоповерхівок на вулиці Володимира Коваленка.
21 січня раптово зник газ. Ну, ввечері я подзвонив на 104. Мені що сказав? Відповіли, що було аварійне відключення газу і все. На другий день я знову туди подзвонив. Вони, ми нічого вже не знаємо, звертайтеся до газових мереж.
Чоловік поїхав до центру обслуговування.
Сказали, що нічого у вас аварійного там не було. Відключили газ, тому що потрібно перезаключити договір. Перезаключаємо договір, коли включать газ. Включать газ тільки тоді, коли ці договори заключать усі мешканці. Платіжка оплачена, боргів нема. І чому я должен відповідати, ну, за усіх?
Суспільне звернулося із запитами до Чернігівської філії газорозподільних мереж України. У відповідях було зазначено про виток газу в обох будинках. Також там йшлося про те, що після усунення причин підприємство відновить газопостачання, але для цього потрібно дотриматися всіх вимог. Одна з них – проведення технічного обслуговування газових мереж. Для цього мешканці будинків мають укласти договори Головний інженер Юрій Самсонов каже, що для відновлення газопостачання потрібен доступ до всіх приміщень у будинку.
При цьому споживач має забезпечити належне технічне обслуговування власної системи газопостачання, тобто та, що в квартирі. І якщо у споживача є наявний договір на обслуговування, то це добре. Якщо немає, то Чернігівська філія пропонує свої послуги. Якщо відсутній доступ повністю до квартир, ми не знаємо, куди ми пускаємо газ, кому ми пускаємо газ, чи там закриті газові прилади, відкриті газові прилади.
За його словами, договір можна укласти і з іншою компанією, яка має ліцензію на такі послуги. На цьому наголошує помічник адвоката Олексія Кінебаса Максим Щербінін.
Газорозподільна компанія є природним монополістом в регіоні, і вона не може змушувати інших осіб укладати договір саме з нею. Теоретично можуть бути і інші компанії, з якими можна заключити договір. Тому от дії газової компанії, яка каже, що нібито є виток газу, заключати з нами договір, є незаконними.
Максим Щербінін пояснює, договори на технічне обслуговування мереж у квартирах передбачені чинним законодавством і є законними, проте необхідно звертати увагу на перелік послуг, зазначених у договорі.
Вимога щодо включення сервісного обслуговування газових приладів при укладенні договору є незаконною, адже така послуга надається добровільно. На практиці вам фактично пропонують укласти договір на обслуговування вашої газової плити. Можливо, вам не потрібна ця послуга, або, можливо, ви купили нову газову плиту і досі на неї діє гарантія. Відповідно, така послуга вам може бути потрібною або не потрібною. Це маєте обирати саме ви, споживачі.
Якщо договору немає, газорозподільне підприємство не може вимагати доступ саме для технічного обслуговування, але через його відсутність може відключити газ, бо це є порушенням правил безпеки, пояснює Щербінін. Якщо доступ до приміщення не надано, то газопостачання мають право припинити лише для цієї квартири.
Газорозподільна компанія має якимось чином механічно відключити саме цього абонента, інші абоненти не мають страждати від дії газової компанії.
У випадку, якщо мешканці мають сумніви щодо наявності аварійної ситуації в будинку, то вони можуть звернутися до поліції, каже Максим Щербінін.
І якщо слідством буде встановлено, що витоку насправді не було, але при цьому були складені відповідні документи, відповідно, тут наявні ознаки кримінального правопорушення, зокрема щодо підробки офіційних документів. Все це встановлюється доволі просто шляхом проведення експертизи.
На момент виходу сюжету в ефір газопостачання у будинку на вулиці Соборності відновили, а на вулиці Володимира Коваленка люди досі без газу. Марина Кірієнко, Олексій Жернов, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.